Наближається одне із найулюбленіших для українців свят – Різдво Христове. І попри те, що через пандемію коронавірусу дуже багато творчих конкурсів Рогатинській міській раді довелося відмінити, новорічно-різдвяні заходи під назвою «Різдво наближається, душа зігрівається» все ж вирішили провести. З дотриманням усіх норм карантину у Рогатинській громаді організовано благодійну акцію «Подаруй дитині радість», конкурс «Подаруй ялинці іграшку», флешмоб новорічних вітань та конкурс світлин і творчих робіт. На сьогодні журі підбило підсумки одного з цих конкурсів «Подаруй ялинці іграшку». Понад шістдесят куль були роздані у навчальні заклади міста і сіл громади. Саме ці новорічні іграшки, створені дитячими руками з підручних матеріалів та художніх композицій, прикрашатимуть головну ялинку Рогатина. Конкурсна комісія визначила кращі творчі роботи. Перші місця у виготовленні ялинкових прикрас отримали Діана Олійчук, Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців, Юрчило Мілена, Рогатинський ліцей номер один, Дарміць Соломія, Пуківський ліцей, Ірина Палишак, Рогатинська гімназія, Андрусишин Марія, Верхньолипецький ліцей та Гребещова Анастасія, Жовчівська гімназія. Переможці одержать грошову винагороду кожен по п'ятсот гривень. Відповідно, триста та двісті гривень отримують володарі десяти других та двадцяти третіх місць. Крім того, що кулі ручної роботи висітимуть на новорічні красуні, деякі з робіт будуть використані у якості подарунків. Так, скажімо, солдати на фронті вже мають нагоду тішитися сюрпризами від школярів Рогатинської громади. Сюжети з ялинкових прикрас також стали основою для створення новорічної листівки Рогатинської міської ради. Втім, сподіваємося, що у наступному році колядників у масках на кулях не буде, і всі ми здорові та щасливі мріятимемо про майбутнє.